Трошечки стало важче, тому що зараз більшість автомобілів, якщо купляти, то потрібно шукати логіста, який забезпечить доставку. І також з вибором автомобіля стало важче, тому що не можна поїхати особисто оглянути, перевірити, от, і привезти. Бо останні дві поїздки наші автомобілі всі приїжджали повністю своїм ходом, це також нормально. Нам один з автомобілів гнав до кордону, хлопець із ДНР, о, це взагалі супер історія. Він дочекався моменту, коли можна буде виїхати взагалі з ДНР, взяв свідоцтво про народження і просто втік на початку 22-го року, коли це можливо стало. Білорус сидів в тюрмі, <laughs> поки гнав нашу машину, бо він не мав права перебувати на території Литви, і він місяць сидів також. Але потім приїхав, привіз нам автомобіль, повибачався взагалі, типу, хоча б ми більше вину відчували перед ним. Ну і в нас зараз в Польщі є там Ігор і Руслан, взагалі золоті люди просто, які в будь-який час, в будь-який день їдуть, дивляться автомобіль, стараються максимально там збити ціну, купити, пригнати до себе, знайти парковку, знайти склад.